Сім великих банків підписали меморандум про запровадження нових лімітів на карткові перекази та посилення контролю за клієнтами. Як будуть запроваджуватися нові умови, розповідаємо у відео. Обов'язково додивіться це відео до кінця і пишіть свої думки та питання у коментарях, будемо відповідати. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Найбільші українські банки 10 грудня підписали меморандум, який посилює контроль за операціями деяких клієнтів і знижує місячні ліміти на перекази. Сам по собі меморандум ще ні до чого не зобов'язує, але у його тексті вказано, що він є декларацією намірів банків запобігати використанню банківської системи з протиправною метою. Нові ліміти, про які домовилися банки, будуть жорсткішими за ті, які з 1 жовтня 2024 року запровадив Національний банк. Адже обмеження будуть поширюватися не тільки на перекази з картки на картку, але й на перекази за реквізитами IBAN. Крім цього, у меморандумі йдеться про посилення низки вимог до фізичних осіб-підприємців, високоризикових клієнтів та навіть обмеження на кількість банківських рахунків, які можна відкрити в одній установі. Як же зміняться вимоги до операцій клієнтів банків? Для фізичних осіб планують запровадити оновлені обмеження на грошові перекази. Ці обмеження будуть стосуватися вихідних переказів коштів як в межах України, так і за кордон, у гривні і в іноземній валюті. І будуть поширюватися на усі рахунки клієнта, що відкриті у банку, який став підписантом меморандуму. Нові обмеження не будуть універсальними, вони будуть залежати від ступеня ризику клієнта та наявності у нього підтверджених джерел доходів. До високоризикових клієнтів застосовуватимуться посилені вимоги фінансового моніторингу. Без підтверджених джерел доходів банки встановлять для них ліміт на перекази в розмірі 50 тисяч гривень на місяць замість 150 тисяч гривень. Для неризикових клієнтів, які не мають підтверджених джерел доходів, будуть застосовані інші ліміти на перекази. Вони будуть впроваджуватися у два етапи. З 1 лютого 2025 року 150 тисяч гривень на місяць, з 1 червня 2025 року 100 тисяч гривень на місяць. Ознаки високоризикових клієнтів перелічено в законі про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом. Такими визнаються клієнти, які проживають або зареєстровані у державах, які не виконують міжнародні вимоги до фінансового моніторингу, офшорних зонах або країнах-агресорах Росія та Білорусь, а також пов'язані з країнами-агресорами. Іноземні фінансові установи, крім фінансових установ ЄС та країн-членів ФАТФ, проти яких застосовані санкції та інше. Крім того, Національний банк профільною постановою додав до ризикових клієнтів, які здійснюють діяльність у сфері віртуальних активів, осіб, щодо яких банк має підозру про здійснення ними відмивання коштів або фінансування тероризму, клієнтів, яких банк підозрює у їх належності до компаній оболонок, які здійснюють фіктивну діяльність, клієнтів, які здійснюють фінансові операції з резидентами країн, що порушують вимоги ФАТФ, Нові ліміти не будуть застосовуватися до клієнтів з підтвердженими джерелами доходів. Це стосується, наприклад, зарплатних клієнтів банків, волонтерів. Для цих осіб розмір обмеження на перекази встановлюють у розмірі підтвердженого доходу. Щоб збільшити розмір ліміту, клієнти зобов'язані будуть написати відповідну заяву, в якій документально підтверджують джерела доходів. Для підтвердження доходів можуть подаватися наступні документи. Довідки ОК-5 та ОК-7 – це довідки про офіційні доходи від пенсійного фонду, які можна сформувати у Дії. Податкова декларація, зарплатні відомості, підтвердження зарахувань коштів від державних органів, підтверджені доходи членів родини клієнта банку, податкові декларації, зарплатні відомості, зарахування від державних органів, підтвердження волонтерської діяльності та інші документи. Ще одне обмеження, яке запроваджують банки, стосується кількості рахунків в однаковій валюті. Клієнт, який не має документального підтвердження коштів, може мати максимум 3 рахунки. Це обмеження не поширюється на депозитні та кредитні рахунки, а також на рахунки, відкриті в межах державних програм «Національний кешбек» або «єВідновлення». Крім обмежень, банки також пропонують надати через Дію їм доступ до інформації про дохід клієнта, про судові справи та інше. Також створити реєстр сумнівних клієнтів, які можуть бути дропами. Для фізичних осіб-підприємців першої групи меморандум запроваджує посилення фінансового моніторингу, зокрема для тих, які зареєстровані менш ніж півроку. Для таких підприємців передбачається поглиблене вивчення діяльності. Зокрема, банк буде досліджувати суть, масштаб та вид діяльності клієнта, вид послуг та продуктів, за якими він звертається до банку, обсяг його планових фінансових операцій. Для ФОПів другої та третьої груп перевірки будуть не такими жорсткими, але кожен банк застосовуватиме власний ризикоорієнтований підхід. Банки зобов'язалися вживати заходів до ФОПів, якщо виявляють у їх діяльності певні ризики. Зокрема, різке збільшення операцій від різних контрагентів, залишок на рахунку ФОП становить 0 на початок та на кінець дня, нетипове збільшення кількості вхідних операцій від фізичних осіб на поточному рахунку ФОПа у 2 або більш разів, що не відповідає особливостям ведення бізнесу. Дроблення переказів, зокрема круглими сумами від одного на одного контрагента. Також банки почнуть приєднувати ФОПів до груп пов'язаних компаній з юридичними особами з метою забезпечення належної оцінки ризиків під час їхнього обслуговування. Виявлення об'єднання ФОПів у групи з юридичними особами допоможе банкам краще розуміти, коли ФОП використовують для дроблення бізнесу з метою ухилення від сплати податків. Крім того, у меморандумі йдеться про впровадження автоматичної перевірки доходів клієнтів з централізованими базами державних установ, наприклад, ДПС, та обмін даними між банками, які підписали меморандум.
Документ підписали Ощадбанк, ОТП-банк, Приватбанк, Правексбанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Монобанк, Таскобанк. До речі, у цих банках обслуговується найбільша кількість клієнтів фізосіб. Крім того, керівники банківських асоціацій закликали приєднуватися до меморандуму небанківських надавачів фінансових послуг. Отже, кількість банків-учасників меморандуму може суттєво збільшитися. Підсумуємо все, про що тільки що дізналися. Найбільші українські банки підписали меморандум щодо посилення контролю за операціями фізичних осіб і ФОП першої, другої та третьої груп та зниження місячних лімітів на перекази. Обмеження будуть поширюватися не тільки на перекази з картки на картку, але й на перекази за реквізитами IBAN. Банки домовилися обмежувати вихідні перекази з картки на картку за відсутності підтвердження доходів. По клієнтах високого рівню ризику встановлювати ліміт в сумі до 50 тисяч гривень на місяць. По клієнтах середнього та низького рівня ризику з 1 лютого 2025 року в сумі до 150 тисяч гривень на місяць, а з 1 червня 2025 року в сумі до 100 тисяч гривень на місяць. Крім того, клієнт, який не має документального підтвердження коштів, може мати максимум 3 рахунки в однаковій валюті. Документ підписали Ощадбанк, ОТП-банк, Приватбанк, Правексбанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Монобанк, Таскобанк. Але кількість банків-учасників меморандуму може суттєво збільшитися. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться з колегами. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новин і статтях, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами, посилання на які знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.